Головний науковий співробітник НДІ правотворчості та науково-правових експертиз, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук, заслужений юрист України. Анатолію Миколайовичу, прошу вас.
Дякую. Ну, метою нашого виступу, нашого спільного з Вікторією Миколаївною, вон Вікторія Миколаївна Тарнавська, ми разом готувалися до ось цього виступу. Так ось метою нашого виступу, який я озвучую, є формування повноцінного розуміння геноциду. Я також послюсь на Гегеля і нагадаю, що в науці логіки Гегель пише про те, що перед тим, як обговорювати будь-яке соціальне явище, перед тим, як вступати в будь-яку соціальну дискусію, треба визначитися з понятійно-категоріальними рядами, треба визначитися, як що ми розуміємо. І треба відділити оце явище від інших, особливо схожих, подібних явищ. Саме оцим я і буду займатися. <clears throat> Я хочу сказати, що от шеститомна юридична енциклопедія, в ній дійсно зазначається, що геноцид походить від грецького слова генос, рід, плем'я, і гайдере – вбивати. Це дії, вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу. Це вбивство членів групи, заподіяння їм тяжких тілесних ушкоджень або таких, що призводять до розумового розладу, навмисне створення умов життя, розрахованих на вимирання групи, заходи щодо зменшення народжуваності, насильська передача дітей іншій групі людей. А крім шеститомної юридичної енциклопедії, я проаналізував ще міжнародну поліцейську енциклопедію, я проаналізував ще міжнародну дипломатичну енциклопедію, я подивився міжнародну малу енциклопедію етнодержавознавства. Я хочу сказати, що у цих доктринальних, я підкреслюю, доктринальних джерелах формулюється десь приблизно аналогічне визначення геноциду. Далі я звернувся до нормативних основ. Я звернувся до Кримінального кодексу України, частина перша статті 442 Кримінального кодексу України. Я думаю, що зараз про це будуть говорити більш детально. Врегульовує, що геноцид, тобто діяння, умисно вчинене з метою повного або часткового знищення будь-якої національної, етнічної, расової чи релігійної групи шляхом позбавлення життя членів такої групи чи заподіяння їм тілесних ушкоджень, створення для групи життєвих умов, розрахованих на повне або часткове її фізичне знищення, скорочення дітонародження чи запобігання йому в такій групі або шляхом насильницької передачі дітей з однієї групи в іншу. Ну, крім того, частина друга передбачає дійсно за відповідальність за заклики до геноциду, за виготовлення матеріалів з популяризацією закликами до геноциду і розповсюдження ось таких матеріалів.
Безперечно, що ми, як юристи, ну, юристи мають насамперед орієнтуватися на нормативне визначення геноциду. Ось якщо, да, розкласти ось це нормативне визначення геноциду на ознаки, то ми получимо з вами наступне. По-перше, це дії, умисно вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову чи релігійну групу. Раз. Вбивство членів такої групи. Два. Заподіяння членам такої групи тяжких тілесних ушкоджень. Три. Заподіяння членам такої групи тяжких тілесних ушкоджень, що приводить до розумового розладу. Чотири. Створення для ось такої групи життєвих умов, розрахованих на повне або часткове її фізичне знищення. П'ять. Скорочення дітонародження чи запобігання йому в такій групі, насильницька передача дітей національної, етнічної, расової чи релігійної групи іншій групі. Шановні, саме в цих межах, саме базуючись на цих ознаках, ми можемо говорити про геноцид. І ніяка війна не може розглядатися як геноцид, на превеликий жаль. На превеликий жаль. Я також патріот України, я також болію переживаю за її долю і так далі, і тому подібне, але ось ознаки, вони нормативно визначені. І в цих ознаках чітко зазначено, що є геноцидом. Міжнародно-правова політика стосовно геноциду також передається через доктринальні і нормативні джерела, вони вже частково були названі. Але мені дуже подобається Оксфордська ілюстрована енциклопедія, дев'ятитомна, одна з таких самих, мені здається, ну, гарних енциклопедій. Так ось в ній зазначено, що геноцид у міжнародному праві один із найважливіших злочинів проти людства. Винищення окремих груп населення за расовими, національними, етнічними, релігійними ознаками, а також навмисне створення життєвих умов, розрахованих на повне або часткове фізичне знищення цих груп, аналогічно як і міри по попередженню дітонароджуваності у їх середовищі. Це доктринальне джерело, але, мені здається, досить таке солідне джерело. А от Конвенція про запобігання злочину геноциду і покарання за нього від 9 грудня 48-го року – це вже нормативне джерело. І вона відносить до геноциду убивство членів групи, заподіяння серйозних тілесних ушкоджень чи розумового розладу членам такої групи, навмисне створення для якої-небудь групи таких життєвих умов, що розраховані на повне чи часткове фізичне знищення, міри, розраховані на запобігання дітородіння в середовищі такої групи, насильницька передача дітей з однієї групи в іншу. Хочу сказати, що, ну, безперечно, Конвенція про запобігання геноциду, конвенція про запобігання злочину геноциду і покарання за нього – це, безперечно, базовий нормативно-правовий акт. Мені здається, він є базовим не тільки для міжнародного права, але і для нашого національного права, тому що фактично Кримінальний кодекс України копіює ось це визначення з конвенції. Дуже добре. І плюси цієї конвенції я вбачаю в тому, що вона передбачає, що до відповідальності за геноцид притягуються особи незалежно від того, є вони владно-публічними посадовими особами чи приватними, незалежно від того, є вони, скоювали вони геноцид індивідуально чи в складі організованих груп. Дуже добре, що Міжнародна конвенція передбачає те, що держави можуть контролювати одна іншу на предмет геноциду і звертатися до уповноважених органів Організації Об'єднаних Націй. Але я згоден, ми згодні з думкою відомих правознавців, іноземних правознавців Джонгмана і Шміта, які стверджують, що, я цитую, незважаючи на те, що конвенція одержала майже загальне визнання членів Організації Об'єднаних Націй, її ефективність є мінімальною. І, на наш погляд, це пояснюється тим, що конвенція, вона не створює механізму притягнення, хоча й називається. Вона не створює механізму притягнення до відповідальності за скоєння геноциду. Більше того, вона навіть не передбачає заходів по його попередженню. В ній відсутні чітко визначені сторони, які можуть притягнути до відповідальності. Натомість, в статті 5 стверджується, цитую, для введення в силу положень даної конвенції договірні сторони зобов'язуються провести необхідне законодавство кожна у відповідності за своєю конституційною процедурою і, зокрема, передбачити ефективні заходи покарання осіб, винних у здійсненні геноциду чи інших згаданих у статті 3 злочинів. Тобто конвенція фактично на відкуп самим державам, які підписали цю конвенцію, передає механізм притягнення до відповідальності. А тому дійсно можна говорити про те, що це скоріше декларація, а не міжнародний акт, на підставі якого можна притягнути когось до відповідальності і так далі, і тому подібне. Стаття 6, я знову ж таки цитую. Особи, звинувачені у здійсненні геноциду та інших перерахованих у статті 3 діянь, повинні бути суджені компетентним судом тієї держави, на території яку було зроблено це діяння, чи таким міжнародним карним судом, що може мати юрисдикцію в відношенні сторін даної конвенції, що визнали юрисдикцію такого суду. Знову ж таки, судом тієї держави, де був скоєний геноцид. Ну, ви уявляєте собі, щоб російський суд засудив Володимира Путіна? Ну, це профанація. Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, він лише легітимізує конвенцію, тому що зазначає, ніщо в цій статті, це мається на увазі стаття 6, частина 3 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, ніщо в цій статті не дає державам-учасницям цього пакту права, яке би то не було шляхом відступати від будь-яких зобов'язань, що передбачені конвенцією. Ви знаєте, знову ж таки, ось така розхожа формула, яка намагається якось посилити юридичний вплив конвенції, мені здається, ні до чого не приводить. Більш вигідні і більш правильні в цьому розумінні статут Міжнародного військового трибуналу для суду і покарання головних військових злочинців європейських країн осіб, прийнятий 8 серпня 1945 року. Він у статті 6 передбачає, що цей суд може притягнути за злочини проти людства, а серед злочинів проти людства переслідування за політичними, расовими та релігійними мотивами. Це статут, на підставі якого відбувався Нюрнберзький процес. Статут Міжнародного військового трибуналу для Далекого Сходу від 19 січня передбачає аналогічне положення. Але мені здається, що великі плюси ось цих статутів міжнародних трибуналів не в тому, що вони визначають, що таке геноцид. Цього достатньо. В тому, що вони передбачають гарний, як на мене, досить таки досконалий механізм, матеріальний і процесуальний механізм притягнення до кримінальної відповідальності. Адже вони передбачають, як організовується трибунал, членство в трибуналі, зібрання або призначення посадових осіб та утворення секретаріату, скликання, кворум, голосування за умови відсутності члена на засіданні, юрисдикцію, відповідальність підсудного, правила судочинства, повноваження головного та додаткового обвинувача, процесуальні гарантії для підсудних, порядок подачі заяв, права, обов'язки, докази, що саме головне для юриста, місце і навіть процесуальний порядок судового розгляду, призначення покарання, винесення вироку та його перегляд в Нюрнберзькому та Токійському трибуналі. Саме на Нюрнберзькому процесі 1945 року геноцид був визнаний як, я цитую, навмисне і систематичне винищування расових чи національних груп цивільного населення на певних окупованих територіях з метою знищення певних рас, націй і народностей, расових і релігійних груп. Мені здається, нам здається, що саме це визначення, воно найбільш адаптоване до сучасних реалій До сучасних реалій, які забезпечують можливість притягнення Російської Федерації до відповідальності. При цьому я вам нагадую, що нещодавно дійсно в Раді Європейського Союзу міністри юстиції обговорили стан боротьби з безкарністю щодо воєнних злочинів. Великим кроком, величезним кроком, практичним кроком було створення Міжнародного центру переслідування за злочини агресії проти України. Цей міжнародний центр вже діє. З літа 23-го, влітку, з літа 23-го року почне працювати спільна слідча група. Але питання впирається не в це. Це буде створено. Я надію, що це буде створено, тому що тенденції саме такі. Питання в другому. Питання в тому, що зараз жваво обговорюється три варіанти створення Міжнародного кримінального суду. Так званий золотий, срібний і гібридний або бронзовий. Бронзовий найгірший. Проти бронзового вже виступив Офіс президента, і я, напевно, би підтримав в цьому Офіс президента, тому що бронзовий або гібридний варіант створення Міжнародного кримінального суду передбачає, що Міжнародний кримінальний суд створюється на підставі законодавства України і наступного схвалення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Але дійсно виникає зразу запитання. Плюс тут очевидний плюс в тому, що такий суд, який створюється на підставі нашого законодавства, він легко вмонтовується в судову систему. Він легко вмонтовується в 124 і 125 Конституції України, в Закон України про судоустрій і статус суддів, аж де там чітко передбачено, що є у нас місцеві, апеляційні і верховний. Були ще вищі спеціалізовані, як такі, як самостійна ланка, третя ланка. Їх анулювали, дякувати Богу, створили касаційні суди в складі Верховного суду і таким чином вирішили це питання. Якщо ми будемо створювати ось цей міжнародний гібридний суд на підставі нашого законодавства, то зразу виникає запитання, а чи зможе такий суд подолати недоторканність, імунітет президента Російської Федерації, посадових осіб Російської Федерації і так далі і тому подібне. Мені здається, що набагато краще було б дотримуватися срібного чи золотого варіанту. Срібний варіант передбачає, що такий суд створюється як міжнародна організація, тобто країнами-учасниками. А золотий варіант, безперечно, найкращий. Безперечно, найкращий. Це вже існування Міжнародного кримінального суду, підписання статуту, Римського статуту по притягнення до кримінальної відповідальності і так далі і тому подібне. Хочу сказати, що вчора в інтернеті було оголошення, що Сполучені Штати підтримують утворення гібридного суду. Хоча я дуже багато зусиль доклав для того, щоб зрозуміти, достоменно зрозуміти, що ж таке оцей гібридний суд. Кроме ось тої інформації, яку я вам тільки що передав, нічого Не вдалося знайти. Я вам нагадую, 20 березня 2023 року в Лондоні відбулася зустріч міністрів юстиції з цього питання, з підтримання Міжнародного кримінального суду. Дійсно було виділено 5 мільйонів доларів, і це надзвичайно добре. Але 16 березня 2023 року з'явилося повідомлення РБК Україна з посиланням на Guardian, що незалежна міжнародна комісія з розслідування подій в Україні, яка діє під керівництвом Організації Об'єднаних Націй, не спромоглася зібрати докази геноциду українців після повномасштабного вторгнення росіян. Голова комісії Ерік Мосьє заявив, що ми не виявили геноциду на території України. При цьому Мосьє додав, що група збирала докази і є деякі аспекти, які можуть викликати питання про можливий геноцид. Можуть. Тобто Організація Об'єднаних Націй не переконана в тому, що те, що сьогодні відбувається в Україні, є геноцидом. І це найбільша біда, мені здається, для України. У зв'язку з цим я хотів би виказати свою точку зору. Геноцид – це завжди односторонній, цілеспрямований злочин, який здійснюється державою і її державними органами. На превеликий жаль, винятками з геноциду є жертви війни, жертви повітряних бомбардувань, жертви наземних обстрілів і так далі, і тому подібне. І саме по собі виявлення геноциду є надзвичайно складним процесом. Адже таке виявлення згідно міжнародної конвенції повинна здійснювати сама держава, в якій скоювався геноцид. Здебільшого це зводиться тільки до того, що геноцид визнається якоюсь третьою державою або наступниками тієї держави, де скоювався геноцид. Хочу сказати, що узагальнюючи міжнародну правову політику, можна також виокремити цілий ряд ознак геноциду. Це одне з найважчих злочинів проти людства. Це дії, вчинені з наміром знищити цілком чи частково яку-небудь національну, етнічну, расову чи релігійну групу, навмисне і систематичне винищення расових чи національних груп, убивство членів національної групи, заподіяння серйозних тілесних ушкоджень, заподіяння розумового розладу, навмисне створення життєвих умов, розрахованих на повне або часткове фізичне знищення національної, етнічної, расової чи релігійної груп, міри, розраховані на запобігання дітородіння, насильницька передача дітей. Я хочу сказати, що, виходячи з цього, ми чітко повинні відокремлювати геноцид від інших схожих явищ. Геноцид слід відрізняти від етноциду. Напевно, що хтось буде виступати, тому що етноцид розрахований не на фізичне знищення, а на Внесення розладу в етнос. Етноцид – це позбавлення етнічної території, мови, культури, історичної пам'яті, нарешті самосвідомості і самоідентифікації. Найбільш таке наочне діяння етноциду – це лінгвіцид, це боротьба з національною мовою. Геноцид треба відрізняти від етнічної чистки. Етнічна чистка – це вид поведінки етнополітичної, спрямованої на повне вивільнення певної території від певної етнічної спільноти. Етнічна чистка може бути стихійною або продуманою, плановою, але все рівно вона такою залишається. Геноцид треба відрізняти від політициду. Політицид – це переслідування певної нації, раси, етносу на підставі політичних переконань, за політичними мотивами. Достатньо сказати, що в результаті ось цієї кампанії було знищено від 21 до 70 мільйонів людей, мається на увазі часи СССР за Йосипа Сталіна, Китайської Народної Республіки за Мао Цзедуна і Кампучії за Червоних кхмерів. І насамкінець, я би в наших рекомендаціях я б зафіксував обов'язково той факт, що визнання геноциду – це надзвичайно складна справа, що це справа, яка вимагає величезних зусиль, що, напевно, тільки обговорень на конференціях, семінарах, навіть утворення якихось науково-дослідних центрів, інститутів буде недостатньо, що повинна бути інституційна структура, і ця інституційна структура повинна бути десь на рівні держави, уряду, з серйозними повноваженнями, з можливості налагодження міжнародних стосунків і так далі. Ось тоді ми почнемо боротися серйозно з геноцидом. У всякому випадку в нас появиться можливість його документування. Дякую за увагу. Слава Україні!
Можна репліку?
Я очікував, Михайло Васильович, чи може я вам сказати ні?
Не можна пропустити, це я мимо вух не міг. Ми з професором Колодієм займаємо альтернативні методологічні позиції. Він є добрий позитивіст, класичний юрист. Я стою на платформі юснатуралізму і не молюся на норму. Джерелом права є не тільки норма, пане академік. Джерелом права є традиція, звичаї, доктрина, міжнародні правові норми. І доктрина, я зачепив, позиція вчених. Отут звідси доктрина вийде, тут, в рекомендаціях. І це джерело права, це для парламенту дороговказ.
Більшість я підтримую, що сказав академік, але позитивістські, класичні нормативістські речі ні. Дякую.
Я також хочу опонувати. Я, напевно, не є ось такий класичний позитивіст, але дійсно я поставив перед собою завдання отак раціонально-прагматично виступити. Мій виступ, я розумію, дійсно раціонально-прагматичний. Я спирався тільки на право. Це що стосується виступу. А що стосується джерел, то я знаю, що джерела права є різні, але джерела права не регулюють суспільні відносини. Регулюють суспільні відносини норми права, викладені у вигляді статей.
Дозвольте не згодитися.
Ну, так.